Ну що, колеги, готові до розпаковки цього гігантського комплекту, який в себе включає 6 інструментів. Це 20-вольтовий, хочу сказати ще раз, що це ми купуємо їх в Америці. Ось такий комплект попав у нас на руки нашому клієнту. В комплекті буде йти 6 тушок, тобто дриль, імпакт, сабельна пила, паркетка чи там циркулярка, реневатор, ліхтарик, і дві батареї, і зарядка, і величезна сумка. Номер інструмента нашого йде DCK 675D2, тобто дві батареї включено в себе. І зараз будемо його розпаковувати, дивитися, що взагалі нам пропонується. В двох словах розкажу. Якщо вам цікаво такий контент, обов'язково підпишіться на наш канал в Телеграмі, знизу є шапочка, і обов'язково поставте лайк під цим відео. Було дуже радо через те, що хочеться якось починати цю всю справу оглядів, розпаковок інструментів, і виходить, що без вашої допомоги я безсилий. Сам для себе знімати теж не хочеться, хочеться все показувати.
І так,
Розпаковуємо нашу валізу. В комплекті в коробці у нас іде ось така ще величезна деволтовська валіза. Багато хто їх також купує за окрему плату. Ну тут у нас іде виробник, попіклувався про це все діло і впакував нам його сюди. У нас тут іде по валізі є ось така, давайте я вам покажу, ручечка для того, щоб поцепити собі і його переміщатися, щоб не тягнутися в руках, ви можете собі цепляти його на плечко. Як на мене, ідея має місце бути. Знизу у нас іде обов'язково, як в санках, прорезинені самі направляючі, для того, щоб ви не царапали дно сумки, воно не протиралося, а весь удар приймала ось ця резина чи гума, як правильно. Далі, ну, скажу так зразу, що добротна сумка. Тут є карманчики для якихось там дрібничок, для рулетки і тому подобне. Відкриваємо нашу валізку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, що кожен із вас хотів би зараз бути на моєму місці. Ну, да, ладно. Ось так виглядає. Тут є металева проволока для того, щоб ви відкрили і сумочка не падала. Всередині нас також зустрічають декілька ось таких карманчиків. Один, два. І з цієї сторони їх, звісно ж, побільше. З цієї сторони їх побільше. Давайте дивитися, що є в нас в комплекті. А в комплекті у нас, як зазвичай, сама цікава частина — це інструкція. Ось так воно виглядає. Я думаю, що на кожен інструмент тут буде йти своя інструкція. Навіть є, як правильно користуватися ліхтариком. Тому, друзі, обов'язково вивчаємо, читаємо. Ліхтарик на серії DCL 040. Зразу із нього почнемо наш огляд. Ось такий у нас ліхтаричок.
Є режими 1, 2, 3, 4, 5. Ну, коротше, є режими, які фіксуються на тріщотки. Давайте зразу я хочу взяти ще батарейку знайти. Для того, щоб ми могли. Тут у нас запаяний пакет. Для того, щоб ми могли зразу перевіряти, як працює інструмент. В комплекті у нас буде йти зарядка, давайте зразу покажемо, DCB 107. Тут у нас іде, наголошу, це американський інструмент, тобто тут зарядку треба або переробляти, або купляти перехідник на неї, або користуватися, власне, якщо у вас вже є DeWALT інструмент, ви користуєтесь своєю. І так, цю зарядку можна заряджати як і 12-вольтовий інструмент, так же само можна заряджати і 20-вольтовий, і 18-вольтовий. Знову ж таки, купа інструкцій на кожен інструмент. Це ми ложимо в сторону. Відкриваємо нашу батарейку. Те, що, власне, нам було і потрібно. Ага, дивіться, тут ще в пакеті є направляючі для того, щоб ви могли фіксувати ваш інструмент на різних кріпленнях. І, власне, пилозбірник або там ви цепляєте і сюди пилосос підключаєте для циркулярки, я так розумію. Ось ще одна батарейка 2 амперна. На батареї є, хочу зауважити, поділки, де ви слідкуєте за її ємкістю. Ось так воно виглядає. Ось так воно світить. Два режими: включив або виключив. Тобто це перша тушечка, яку нам дає виробник, серія DCL 040. Тут пише скільки люмен чи ні, цікаво. Не пише, але ледовська. І так, з ліхтарем ми розібралися. Відключаємо батарейку, кидаємо його десь ось сюди. Йдемо далі. Давайте візьмемо із такого більш меншого інструмента. Це у нас йде реневатор або мультитул, як його називають. Серія в нас іде XR-овська. Номер інструмента DCS 356. Його особливість полягає в наступному, що тут є регулювання швидкості, три швидкості є стабільних, і плюс до всього у нього курок також регулює оберти. Давайте покажу, як це все діло працює. Бачите? Слухайте. Тобто це перша швидкість. Друга, відповідно, ви також можете собі вже регулювати на другій швидкості оберти. І третя.
Ось так працює, він також іде безщитовий. Як на мене, реневатор має бути в кожного, просто в кожного, хто займається хоч якимось ремеслом своїми руками, через те, що ви зрозумієте, що це буде один із самих улюблених ваших інструментів. Це реневатор, серія DCS, ще раз наголошу, DCS 356 і попрошу зауважити Made in Mexico. Глянули. Йдемо далі на такий класний інструмент, як називається імпакт. Я думаю, що кожен із вас, хто користувався, знає, що це теж дуже крута річ. Це імпакт, типу шуруповерт його хто називає. Він забиває ваші саморізи із силою удара. Тобто це такий перфорований або шуруповерт з перфоратором. Серія DCF 787. Ось так він виглядає. З підсвіточкою. Серія, ось я вам сказав, у нас іде 2800 обертів в хвилину і 3200 ударів в хвилину. Із таких цікавостей, якщо ви приловчитесь працювати, якщо ви легенько будете нажимати, підкручувати, він б'є без удара. Якщо ви сильно максимум нажимаєте, там, ну, ви повинні регулювати і розуміти. Якщо ви там натискаєте до певного рівня курок, у вас включається відбійний, він буде добивати ваші саморізи або гай, там, шурупи, що ви будете закручувати. Болти, отака штучка. Дуже класно. На них спеціальні потрібно вже біти з такими канавками. Я думаю, що пізніше вам покажу його. Далі у нас іде шуруповерт. Шуруповерт двохрежимний, 3 сімерочки, DCD 3 сімерки. Ось так він виглядає. Знову ж таки, ледовські підсвіточка в нього є. Дві швидкості. І давайте подивимося в нього, що йде по характеристикам. Так. Перша швидкість в нього 500 обертів. Це на першій швидкості. Хвилину, на другій швидкості 1750 обертів в хвилину. Є декілька режимів сверління і, власне, ну, саме класичне сверління, те, що не відсікає. Ось так воно виглядає. Це наш інструмент, два напрямки руху за годинникової і проти годинникової стрілки, самозажимний патрон. Є таке. Йдемо далі. Це у нас ішов вже четвертий інструмент. Зараз буде п'ятий. П'ятий наш інструмент — це у нас буде циркулярка. Давайте подивимося, що воно собою представляє, друзі.
Ось так вона виглядає. Давайте покажу нижче. Ось так вона виглядає. Це у нас іде серія. Серія. Де ці серії ще тут пишуть? Давайте ага. DCS 566. Тут іде 620, ой, 100, 165 диск, тобто ви зрозуміли, що це таке діло буде. У нас іде тут є автоматичний тормоз, тобто дуже швидко він в тормоза диск, коли ви виключаєте курок ваш. І по характеристикам давайте подивимося, що він тут іде. У нас тут іде 4950 обертів за хвилину, тобто швидкість прорізу. І саме головне, він знову ж таки безщитовий. Для того, щоб її включити, давайте покажемо. Замість тисячі слів лучше показати. Дивіться, є ось тут такий запобіжник. Вам потрібно його опустити вниз і зажимати курок. Дивіться, наскільки швидко зупиняється. Буквально доля секунди, і вона повністю сама тормозить. Тобто, також у нас, на що вона здатна? Це регулювач нахил, там під 45 можете зарізати максимальний, ні, максимальний під 50 градусів. І також ви можете запускати глибину. Глибина у нас іде максимально десь 10 см. Тому, друзі, ось така чудо річ, я думаю, кожному із вас також в господарстві буде потрібно. І останній інструмент — це те, що всі завжди бажають і всі постійно замовляють, це, звісно, шабельна пила. Ось так вона виглядає, безщитовий звір DCS 382. Його швидкість, як би кажуть, прорізу 3200 рухів або різів за хвилину. Давайте подивимося, що він собою представляє. Він також йде безщитовий, хочу зауважити. Ось так. Серія XR 20 вольтова. Для того, щоб поміняти пилочку, вам всього-навсього потрібно ось тут перекрутити. Ось так перекручуєте. Перекручуєте, там така шестеренка достається, і ви без проблем вставляєте вашу пилочку і фіксуєте її. І фіксуєте її. Ось так воно це все діло відбувається. І так, по ціні за те, що цей набор коштує. Коштує цей набор зараз 500 баксів. Я не знаю, що ви скажете про цю ціну. У нас на його ходить шабельна пила, циркулярка, шуруповерт, реневатор, ліхтарик, імпакт, сумка, дві батарейки і, власне, сама зарядочка. Ну і там різні примочки до неї. Ось так виглядає цей комплект. Як ви думаєте, ціна адекватна чи ні? Тому, друзі, всім щиро вдячний за те, що ви були зі мною, продивилися все від А до Я. Надіюсь, вам огляд такий сподобався.